Друзі, ми щиро вітаємо вас. Це передача «Сховок», і ми продовжуємо розмовляти про духовні цінності, які важливі для нашого життя. Це друга частина нашої передачі на тему «Церква чи секта». Минулий раз ми е- розмовляли з нашим гостем. Я сьогодні вам теж ще, можливо, ви не дивилися першу частину, ще раз представлю нашого гостя. Це пастор Валерій Вернер, доктор богослів'я. І отже, такий ну, невеличкий висновок з минулого разу ми робимо, що е, термін секта, він більш привитий в нашому суспільстві, ніж органічно з'явившийся. Що це було привито ну, радянською владою, режимом, який виступав проти і бачив церкву, істинну живу церкву як конкурентом. І за цього він сформував цей стереотип секти, і не, не, не тільки а, рекламним чином це зробив, але і ввійшов всередину, вкропився, скажімо так, і навіть сформував трішки доктринально, вплинув на формування євангельських церков. І ось сьогодні до багатьох цей термін дійшов таким чином. І сьогодні ми розмовляємо, друзі, з Валерієм Валерійовичем, тому вітаємо тебе на нашому ефірі.
Вітаю, друзі, вітаю Радіо М.
Раді. І давай, давай продовжимо цю тему. І ось питання таке, ну, з вашого розуміння, яке відношення українців до протестантських церков зараз і яке було раніше?
От якщо ми візьмемо українське середовище сімнадцятого століття, релігійну складову, на що я би хотів звернути увагу. Зараз я хочу зробити посилання на відомого професора Наталію Яковенка, яка в своїй книзі «В пошуках нового неба» вона досліджує православне середовище на території України, яке ж воно було, і вона йому дає назву «Неправославне православ'я».
Угу.
Тобто, що це означає? Українці сімнадцятого століття по назві православні, а по своїй суті неправославні. Або можна інакше інтерпретувати, я не можу назвати українців в сімнадцятому столітті, що вони православні. Яка ж була віра українців або релігійне споглядання в сімнадцятому столітті? Хочу нагадати нашим слухачам, що перший катехізис віровчення Православної церкви в Україні виникає в тисяча шістсот сороковому році. Це середина сімнадцятого століття.
Угу. Угу.
Тобто, в що люди взагалі вірили? До цього ніякого такого віровчення в формі катехізису не існувало. Автор катехізису відомий Петро Могила, взагалі реформатор православної церкви.
Угу.
Ну, це окрема постать. Тобто, питання, в що вірили українці?
І який їхній був релігійний світогляд. Хочу повернутися десять років назад до створення православного катехізису. Відомий вселенський патріарх Кирил Лукаріс приймає такий робить симбіоз кальвіністичного і православного символу віри в одне ціле. Я хочу буквально прочитати один абзац. Ми віримо, що людина виправдовується вірою, а не ділами.
Угу.
Один із пунктів.
Угу.
Це Вселенський патріарх Константинопольський. А чому я на цьому фокусую увагу? Українська церква, як сьогодні, після надання їй Томосу, вона орієнтувалася завжди на візантійську спадщину. Так от питання, сімнадцяте століття Українська церква орієнтується на візантійську спадщину. Який символ віри вірили українці, якщо вони повинні орієнтуватись на візантійську спадщину? Це от був символ віри Кирила Лукаріса, кальвіністично-православний символ віри. Я раджу його також почитати, там дуже багато деталей і про вибрання людини, такі кальвіністичні ухили є в цьому, але відбувається певний симбіоз.
Угу.
Тобто теологія взагалі в формі катехізису, вона починає формуватися в сімнадцятому столітті. Коли з'являється катехізис, то він вже починає пояснювати людям, що вони починають вірити. До цього в церквах просто люди молилися і читали символ віри, як ми сьогодні бачимо в традиційній церкві.
Угу.
Так от, коли був прийнятий катехізис Кирила Лукаріса, ми можемо запитати, а який символ віри проголошували українці в церквах?
Угу.
Більш за все, що вони проголошували кальвіністичний символ віри. Тому це, ну, да, а і Київська, і Київська церква, вона повинна була орієнтуватися на Константинопольську церкву, на Вселенського патріарха.
Бо він єдиний тоді був, виходить, да? Угу. Угу.
Там було далі, було там дуже багато труднощів, бо Вселенського патріарха Кирила Лукаріса шість разів знімали посади, і потім його повертали назад. Ну, це окрема історія.
Угу.
Про неї можна також говорити. Ну, я до чого веду, що от протест, протестантський світогляд був дуже близький до православного, і навпаки.
Угу.
Було дуже багато спільного. Що таке протестантизм в шістнадцятому столітті? Ми маємо для себе зрозуміти таку от картину. Вже фактично пройшла епоха Мартина Лютера, вже були написані всі книги Мартина Лютера, всі книги Жана Кальвіна, були сформовані доктрини.
Угу.
І коли протестанти приходили сюди, на територію України, вони запитували у людей де-факто, в що вірите ви? Розкажіть нам.
І пересічний православний, він, йому було тяжко пояснити насправді, що він вірить. Він казав, я вірю в Бога, я вірю в Ісуса Христа. Но доктринально все це було пояснити дуже тяжко. Справа в тому, що не було катехізму, вчення не було.
Вчення. Угу, угу.
Тому е, тут була дуже, дуже близькі відносини були, скажімо, цих двох релігійних культур. Також би я хотів звернути увагу, що українці до вісімнадцятого століття не носять натільних хрестів, бо вони також апелювали до візантійської спадщини, яка при хрещенні дитини не, не давала.
Ніяких. Угу.
Ніяких, да. Тобто перед нами українці, які не, не носять натільних хрестиків, які читають кальвіністичний символ Кирила Лукаріса, хай, хай не на довгий час, але вони його, але вони його читають.
Угу. Угу.
Да? Далі, е, такий третій цікавий елемент. В Великому князівстві Литовському е, було п'ять православних протестантських соборів. Уявляєте собі?
Угу.
Кінець шістнадцятого, середина сімнадцятого століття. Останній був Варшавський в тисяча шістсот тридцять другому році. Тобто православні разом з протестантами, плюс еліта православна, як релігійна, так і знать, із, зі, зі сторони протестантів, проводили п'ять спільних з'їздів,
Угу. Угу.
чого взагалі нема в нашій історіографії. Вони проводили, і, і там була між ними певна домовленість в тому плані, що протестанти будуть такі ж мати самі права в Великому князівстві Литовському і в Річі Посполитій, як саме і православні. Тому, а православні давали їм на це добро. Це, це, усі всі з'їзди говорять про те, що дуже багато було спільного в сімнадцятому столітті між православними і між протестантами. Справа в тому, що те, те православ'я, яке ми сьогодні з вами маємо, це вже пізнє православ'я. Це православ'я вісімнадцятого століття, яке було сконструйовано Феофаном Прокоповичем, це окрема постать, про яку треба говорити, да, Симоном Тодорським та іншими, іншими інтелектуалами. До цього часу ми взагалі бачимо ну, іншу форму.
Е, скажи, будь ласка, от мені зараз приходить думка, де ж тоді відбулося оцей надлом, як нам зрозуміти зараз, якщо історично так воно починалося, вони разом планували, робили, е, рухалися разом, але ми сьогодні маємо іншу історичну бекграунд, скажімо так, на бекграунд е, зовсім сильного надлому і ями великої між православ'ям, протестантством, і взагалі ми, ну, це сьогодні так воно пом'якшало, а раніше було як протестанти, як ім'я таке, ну, скажімо, сектантське якесь, щось страшне. Де це відбулося, щоб нам трішки зрозуміти, як так сталося, що все змінилось?
Ну, надлом відбувається насправді вже пізніше.
Чому? Коли Україна, ви знаєте, через підписання між Польщею та Московією в тисяча шістсот вісімдесят шостому році, так званий цей вічний мир, по договору якого відходив Київ та лівий берег України по Дніпру.
Так. Угу.
Да? Отак. Це, це один із пунктів. І я, я казав вам в першій частині, що Московія, на відміну від українців, не, роз, не розглядала протестантську спільноту, я в цілому зараз підкреслюю, як резервуар, який можна задіяти, скажімо, на своєму, на, на своєму боці.
Угу.
А навпаки, він винищувався.
Угу. Угу.
От якщо навіть сьогодні провести паралелі, Україна воює з Росією, на тих окупованих територіях немає жодної Іванівської церкви.
Бо вони вороги.
Вони вороги, тобто їх просто зачистили. Так само там немає греко- греко-католиків, ну, люди десь, да, немає, немає.
Протестантів взагалі немає.
Тобто десь окремо збираються, мабуть, по хатам, а юридично їх немає. От щось подібне було і тоді.
Угу.
Якщо в Росії в другій половині сімнадцятого століття, да, відбувається реформа Нікона, і на цих реформах в сімнадцятому столітті обговорюються такі доктринальні питання, як хрещення, хреститись двома пальцями чи трьома пальцями. А тепер давайте ми повернемось до протестантського світу. Вже написаний протестантський символ віри, всі праці, повторю, Мартина Лютера, Жана Кальвіна, інших богословів. Тобто, і коли ти це порівнюєш з Московією, де на соборі вирішують питання, як треба хреститись, ви, ми повинні всі усвідомити, це два різних світи.
Угу. Релігія і реальне вчення.
І реально, тут сформовані всі доктрини, вже, глиб, вже сотні років існують доктрини, а там тільки піднімається питання, як хреститись.
Зовнішнє щось. Так. Так.
Тобто це інший взагалі світ, який не міг зрозуміти навіть західний світ взагалі, у цей рівень культури інтелектуальний, який там склався.
Угу.
Я навіть там такий приклад приведу. В тисяча п'ятсот п'ятдесятому році місто Магдебург, з'їзд протестантських служителів, вони приймають рішення, що церква повинна бути відділена від держави. Ну, кидають певний виклик Карлу П'ятому, римському імператору священної, ну, Римської імперії, германської нації. Проходить десять місяців. В Росії, в Московії той час, відбувається Стоглавий собор через десять місяців, в тисяча п'ятсот п'ятдесят першому році, де Іван Грозний збирає священників, І з того часу церква повністю підчиняється царю, і він є голова церкви.
Угу. Це типу реакція, да?
Це, це була, це була реакція на протестантське середовище.
Він побачив це проблемкою. Угу, угу.
Протестанти, і от буквально в цей період часу ми бачимо дві гілки. Протестанти сказали, ми приймаємо владу, це Божий інститут, ми поважаємо, але церква повинна бути окремо, як Божий інститут, вона інше призначення. І тут в цей же самий період часу відбувається взагалі все зворотнє.
Типу приватизація церкви владою.
Приватизація, приватизація церкви і утримання монополії влади своєї через церковний інститут.
Угу. Угу. Да.
І далі дуже цікаво, що відбувається. Протестантська, ну, православна еліта, вона активно навчалася в протестантських закладах. От, наприклад, давайте візьмемо Феофана Прокоповича. Це, по суті, була людина номер один в православній церкві в царській Росії. Київлянин, неймовірно розумна людина, закінчила дуже багато різних навчальних закладів. Але мене цікавить один заклад, на, на якому я хотів би сконцентрувати увагу. Він вчився в Гале, Прусія. В Гале приймали вчитися тільки тих людей, які приймали протестантську віру. І Феофан Прокопович, він прийняв протестантську віру в Гале і вчився. До речі, був військовим капеланом.
Угу. Цікаво.
Да, служ, а він мав в Прусії відслужити в прусській армії. І потім він повертається в Московію і починає робити е, свої реформи релігійні. Коли він, до речі, помирає, то в Прусії, в місті Гале, була дуже така реакція: помер великий протестант.
Угу.
Російський історик Флоровський, коли він описує е, Феофана Прокоповича, він пише про нього, це православний історик, пише про те, що він не про, він не просто цікавився протестантськими поглядами, він був істинний протестант.
Угу. У формі, типу, православного, да, да.
В формі, в рясі, в рясі, але він був протестант.
Да, да, да.
Що цікаво, це що цікаво, він написав катехізис, який набрав дуже велику популярність.
Людина з серцем. Угу.
Як, до речі, оригінал цього катехізиса, він в Гале досі зберігається. Учення отрокам. Я мав насолоду його прочитати, цей катехізис. І цей катехізис буквально пишеться там через шістдесят років після катехізиса Петра Могили, де він цікаво, там, наприклад, там, заперечує там деякі таїнства церковні.
Угу.
Отак, де він,
Бо це вже трішки демонічна історія починається, да? Чи як?
ну, справа в тому, що за цими людьми стояли певні кола.
Чи це просто релігія?
Якщо, наприклад, взяти Петро Могилу з його катехізисом, йому катехізис допомогли написати єзуїти, бо він з ними мав дуже таку
Угу.
Плідні відносини. А Феофан Прокопович мав дуже тісні відносини з протестантами. То у них от два таких митрополіта, дві такі суттєві постаті, яких називають православними, але у них на одні ті самі речі були повністю е, різні погляди. Друга дуже цікава постать, яку неможливо, ну, обійти, це Симон Тодорський. Також людина, яка навчалась в Гале, був протестантом. Неймовірний інтелектуал, він повертається з Гале, приїжджає в Києво-Могилянську академію, і коли він приїхав, з його появою в Києво-Могилянській академії починає от квітнути от старі мови, грецька, там, арамейська, єврейська, бо він був носієм всіх цих мов.
Угу. Угу.
Його там навчили протестанти. Протестанти, ви знаєте, вони люблять все в оригіналі дивитися. Так от цього він набрався там. І от з його, з його появою це з'являється в Києво-Могилянській академії. Його учнем, його учнем був е, Григорій Сковорода.
Угу.
Григорій Сковорода набирається від свого духовного наставника е, всіх цих доктрин. Да?
Угу.
І він вивчає з ним німецьку мову. Григорій Сковорода знав німецьку мову, хто його навчив? Симон Тодорський його навчив.
Угу.
І от в нашій уяві про Григорія Сковорода, так, мандруючий філософ. Чому мандруючий філософ? От таке гасло звучить, якби пояснення, бо він не вписується ні в православну концепцію, ні в католицьку концепцію. Бо коли ти читаєш його справи там про серце, про нагу людину, таких доктрин не було ні в православній, ні в католицькій церкві.
Це вже відкриття духовні, пізнання.
Це не просто відкриття духовні, нам треба просто відійти від розуміння, що Григорій Савич Сковорода – це філософ просто. Що ми бачимо? Ми бачимо, що українська інтелігенція, духовні постаті, вони мали дуже близькі відносини з протестантами. Бо протестантизм, як і сьогодні, так і тоді, це було ядро інформаційної революції. От просто інформаційна революція. Усього ноу-хау, усього найкращого, модерного, реформованого. Все було в всіх закладах.
Угу.
Тому туди і приїжджали православні постаті навчатися, і українці, українські інтелігенти, ну і багато інших.
Угу.
От те, що я зараз розказую, це, по суті, зберігалося до середини дев'ятнадцятого століття, фактично.
Після наполеоновських війн ситуація у світі дуже змінюється.
Угу.
Хочу вам нагадати, після тридцятилітньої війни в Європі між католиками і протестантами наступає, ну, мир, і гарантами в Європі виступають дві країни. Це Швеція, чому я і згадував в нашій першій зустрічі, чому Карл дванадцятий прийшов в Україну.
Угу.
Він гарант стабільності в Європі. Ніякої зради Мазепи не було. Він звернувся до гаранта Європи прийти в Україну на захист. І другий, як його називали, великий католицький король, це король Франції.
Угу.
І що у нас відбувається? В вісімнадцятому столітті з арени сходить Швеція після війн довгих в Європі, залишається єдиним гарантом це Франція. І після наполеоновських війн в дев'ятнадцятому столітті вже Франція сходить з арени як гарант певного світу. І тут у всій цій війні, після цієї війни дуже сильно, сильно виіграють німецькі доми.
Угу.
От, наприклад, про які німецькі доми я зараз говорю. У нас залишається потужна держава, це Прусія, друга імперія – це Австро-Угорська імперія, це також німецький дом. І третій дом – династія Гольштейн-Готторпських, яка керувала Росією.
Угу.
Ніяких там Романових не було. Це просто була вивіска Романови, але насправді це була німецька діаспора, яка триста років керувала Російською імперією. І от ці три німецьких дома, кожен із них е- ділить територію Європи і починає представляти певні релігійні, релігійні.
Інтереси релігійні. Угу.
Прусія представляє протестантські інтереси, гарантом миру, стабільності для протестантів. Австро-Венгрія – католицький світ, і Росія – православний світ. Тоді в Росії з'являються дуже великі амбіції на Константинополь і так далі.
Угу.
А от навіть виникає гасло в середині дев'ятнадцятого століття православ'я, самодержав'я і народність. В першу чергу православ'я.
Угу.
Тобто в середині дев'ятнадцятого століття Росія реально приймає рішення, царська Росія, орієнтуватись на православне середовище. Отак. Тобто от, от така дилема от произошла в європейському світі. Раніше одні були гарантами, а пізніше стали іншими.
Угу.
І от у, такий переділ відбувся європейського світу.
Переділ такий трішки. Угу. Угу.
І це дуже важливо ну, розуміти.
До, до цього, до наполеоновських війн, вони були союзниками між собою, Австрія, Прусія і Росія, вони завжди були разом союзниками. Після цього вони починають між собою вступати в конфронтації, бо відбувається певний переподіл.
Так. І ми підпадаємо під цю історію православну.
А ми, підпа-, а ми підпадаємо, да, під цю історію.
І всі залишки, коріння, все те, що було розвинуте, получається, це все викорінюється і...
Да, але до цього ж викорінюється, відбувається певне перезавантаження. До цього треба ж не забувати, наприклад, вісімнадцяте століття, указ Катерини Другої про те, що іноземці мають право селитися на території царської Росії, і просто величезна кількість протестантів приїжджають в Україну, на півдні України починають селитись, їм дають величезні території, вони, вони вкладали, вони інвестиції привозять, вони школи відкривають, вони е, про, протестантські молитовні будинки будують.
Угу. Щоб вкладали кошти. Так.
Ну, якщо там взяти Запорізьку там область, наприклад, в дев'ятнадцятому столітті, в кінці дев'ятнадцятого століття, там було декілька сотень е, е, протестантських е, поселень.
Угу.
І от фактично кожне поселення мало свою церкву, протестантську церкву. Да. Коли більшовики прийшли, вони це все фізично зруйнували. І була школа. То ми можемо уявити собі, як проводиться в дослідженнях деяких, да, там одна монографія наукова «Вопроси германської історії», і от там є дослідження релігійна складова на території Запорізької області. Ну, там показує, що тридцять відсотків Запорізька область була протестантською.
Та, це просто.
Це, це був центр світу мінонітів, вдумайтесь.
Так. Угу, угу.
Тому дуже багато таких центрів було. І на третьому місці була німецька мова. От ми собі можемо просто на секундочку представити Запорізька область, кінець дев'ятнадцятого століття, де кожен третій говорить німецькою мовою.
Угу. Я так розумію, що це і немалий вплив було на економіку, правильно?
Ви, ви, ви правильно зазначили, шістдесят відсотків всіх грошей в царській Росії це були німецькі гроші, і які давали у ці протестантські поселення.
Вони ж...
Вони були неймовірно багаті, бо вони будували лікарні, та, наприклад, в Дніпрі першу лікарню побудували німці, там, місто Дніпро, каналізацію робили німці, Запоріжжя, там, машинобудівні заводи.
Угу. Угу.
Це всі заводи побудували німці. Це були величезні багаті меценати, які будували мости, інфраструктуру, але паралельно жертвували великі гроші на шкіли і на багато чого інше. І при цьому зберігали потужні зв'язки зі своїм корінням на Заході, бо вони відправляли дітей вчитися в Німеччину, в інші країни, потім вони повертались назад і привозили з Заходу протестантські ідеї, щоб далі розбудовувати українське суспільство.
Угу. Угу. Та, тому е, я до чого такий невеличкий, скажімо, інсайт, е, що коли ми говоримо, е, як з'явилося протестантство в Україні, і говоримо там православна історія, типу це привили чи не привили, то ми взагалі бачимо історично, як ви вже сказали, Україна – це Європа, і тут скоріше треба говорити не про те, як з'явилося протестантство в Україні, а про те, як нас відрізали від Європи і привили туди православ'я, і забрали е, протестантизм.
Так, все вірно. Так.
За словами протестантизм, ми говоримо свободу волі людини, вибору віри, вибору доктрини, ну, розуміння, усвідомлення, хто такий Бог, що таке віра і чому я вірю, а не просто, як ми говорили раніше, розсуджувати двома чи трьома про формальні пальцями хреститись, про формальні е, обрядові, ось що я хочу сказати. Є обрядові речі, а є внутрішні для серця, е, те, що змінює наше життя. Тому це дуже цінно. Дякуємо за такі е, цікаві факти.
Дуже дякую.
Це дуже багато чого пояснює. І от, е, як ви вважаєте, що робить людину по-справжньому віруючою, якщо ми вже так довго часу розмовляли про справжню віру, яку викорінювали і яку важливо тримати в своєму житті, то що робить людину по-справжньому віруючою?
Ну, у мене три речі, які насправді роблять людину християнином. Перше, це коли людина орієнтує своє життя на Слово Боже.
Угу.
Тобто Біблія повинна стати взірцем для мого життя. Друге, це бажання бути в церковному середовищі. Бо церква – це середовище покликаних людей. Віруюча людина, вона не може бути сама по собі. Вона буде шукати собі подібних.
Так.
Тому друге – це бути в середовищі церковному. І третє – церква – це покликані люди для певної справи. Тобто віруюча людина, яка виконує Боже покликання. І тут я хочу повторитись. Перше – читання слова, церковне середовище, і третє – виконати волю Божу.
Угу.
Отака от певна тріада – це фундаментальні речі, які показують, що людина насправді є віруюча.
Наостанок, що би ви хотіли побажати нашим глядачам, сказати від серця, просимо вас.
Хочу побажати нашим друзям, хто буде нас слухати, читайте Слово Боже. Знаходьте час для читання Слова Божого. А всю решту роботу у вашому серці зробить Господь. І ви побачите, як ви будете змінюватись, як буде змінюватись ситуація в вашій сім'ї найкраще в сторону, на роботі, і взагалі все, що ви будете робити, ваш світогляд зміниться потужно. Бо Слово Боже, яке ви будете читати, воно вас не залишить тими, ким ви є. Ви станете набагато краще.
Щиро дякуємо, щиро дякуємо цінно. Будемо це брати в наше життя. Друзі, отже, це була передача «Сховок». І ми розмовляли, вели таку глибоку бесіду з пастором Валерієм Вернером. І щиро дякуємо вам, що завітали до нас.
Дякую вам.
Вам, друзі, бажаємо успіхів, бажаємо бути в справжній вірі, бути, знаходитися в церкві, шукати Бога, як говорив Валерій Валерійович, читати Боже Слово. Це змінить ваше життя. Божих вам благословінь.